Почнемо з свіжої інформації, яка з'явилася ось буквально, та ну, хвилин як двадцять, говорять про те, що в Криму, в Криму вибухи. Окупанти повідомляють про нові вибухи у Севастополі. Оцей ось їхній Развожаєв е, говорить про те, що є влучання ракетою у штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Також є падіння, падіння уламків в районі театру Луначарського. Більше десятка швидких виїхали на місце прильоту. Власне, наші деякі телеграм-канали повідомляють, що їх було аж двадцять п'ять карет швидкої допомоги.
Почалось. Взрывы, взрывы, взрывы в центре города на Айвазовского. Вот так вот что-то горит. Прямо рядом с нами промчались ракеты. Это Севастополь.